Ці вантажівки, побудовані на Мінському автомобільному заводі, вражали своєю потужністю, витривалістю та вантажопідйомністю. Допоки одні з них допомагали в народному господарстві, інші зі смертоносним вантажем на спинах могли сіяти розруху та хаос. Водії називали їх ураганом, а насправді вони були носіями апокаліпсису або ж вантажівками судного дня. Розпочалась предісторія їх появи на науково-дослідному полігоні Тюра-Там, звідки четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року за допомогою ракети Р сім в космос був запущений радянський супутник П С один, який став першим штучним супутником Землі. Саме ця подія стала початком відліку космічної ери та початком космічних змагань між двома світовими державами – С Р С Р та С Ш А. Надалі космічна гонка тільки набирала оберти. Створювались великогабаритні багатоступеневі балістичні ракети, які не лише вивели перших людей на земну орбіту, але й стали новим грізним засобом по доставці потужних ядерних зарядів. Такі балістичні ракети отримали класифікацію міжконтинентальних і могли за десятки хвилин доставити ядерну боєголовку потужністю в кілька мегатонн на інший кінець планети. Така ракетна зброя отримала класифікацію стратегічної і була в основному стримуючим фактором. Для її запуску будувались велетенські космодроми та шахтні установки. Якщо в небі багатоступеневі міжконтинентальні ракети розвивали швидкість в понад шість кілометрів в секунду, то для транспортування по землі для цих махін масою в понад сто тонн на Мінському автомобільному заводі в другій половині п'ятдесятих були побудовані спеціальні багатовісні повнопривідні баластні та сідлові тягачі МАЗ п'ятсот тридцять п'ять, а згодом МАЗ п'ятсот тридцять сім. Завданням цих машин було транспортування стратегічних ракет з місць обслуговування до стартових майданчиків космодромів. Для цього використовувались спеціалізовані низькорамні багатовісні причепи. Ракетна програма Радянського Союзу не обмежувалась лише побудовою стратегічних балістичних ракет, але й розробкою широкої номенклатури оперативно-тактичних ракетних комплексів малого та середнього радіусу дії. Більшість подібних комплексів були мобільними і базувались на колісних або гусеничних шасі. Саме для подібної ракети середньої дальності Р сімнадцять була створена пускова установка дев'ять П сто сімнадцять, яка базувалась на колісному шасі МАЗ п'ятсот сорок три. Дане шасі прийшло на зміну гусеничній платформі два П дев'ятнадцять, на якій з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року з моменту завершення розробки базувалась ракета Р сімнадцять. Проте гусеничне шасі мало недостатні ходові характеристики.
Йому бракувало мобільності, особливо на твердих шляхах. Тому паралельно з гусеничним шасі пускові установки ракети Р сімнадцять були встановлені на чотирьохвісне колісне шасі вантажівок МАЗ п'ятсот тридцять сім, але в процесі інтенсивних ходових випробовувань та тренувальних пусків дана машина не витримала навантажень і на озброєння прийнята не була. Потрібно було шукати якусь альтернативу, але її просто не було, адже на той момент найбільш потужним колісним шасі був МАЗ п'ятсот тридцять сім. Тому конструкторам спеціального конструкторського бюро МАЗ довелось знову сідати за креслярські доски та проектувати нове шасі, яке б за компонуванням та технічними параметрами було більш відповідним для виконання таких специфічних завдань. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було побудовано шість дослідних екземплярів чотирьохвісного шасі, яке отримало назву МАЗ п'ятсот сорок три. Агрегатною базою цієї машини стала модель МАЗ п'ятсот тридцять сім. Від неї нове шасі успадкувало дванадцятициліндровий В-подібний дизельний двигун Д дванадцять А п'ятсот двадцять п'ять А об'ємом тридцять вісім цілих вісім десятих літрів та потужністю п'ятсот двадцять п'ять кінських сил та трьохступінчату планетарну коробку передач з блокованим гідротрансформатором. Крім цього, машина отримала також двоступінчату роздавальну коробку з блокованим міжосьовим диференціалом та централізовану систему підкачування шин. На відміну від МАЗ п'ятсот тридцять сім, нове шасі мало не одну, а цілих дві кабіни, які були винесені далеко за передню вісь і розміщувались ізольовано одна від одної з обох боків моторного відсіку. Така розділена конструкція кабіни була обрана спеціально для можливості встановлення на шасі вантажівки ракетних комплексів, адже у вільний простір між кабінами зручно лягав ракетний обтічник. Щоб стати справжнім ракетовозом, новий МАЗ отримав збільшену до семи метрів сімдесяти сантиметрів колісну базу та збільшені загальні габарити. Якщо п'ятсот тридцять сьома модель шасі по довжині не дотягувала навіть до дев'яти метрів, то новий МАЗ в довжину сягав одинадцяти метрів шістдесят п'ять сантиметрів, мав ширину три метри п'ять сантиметрів та висоту два метри шістдесят сім сантиметрів. Споряджена маса вантажівки двадцять три тонни, максимальна вантажопідйомність дев'ятнадцять тонн сто кілограмів. По шосе п'ятсот сорок три міг розвивати максимальну швидкість шістдесят кілометрів в годину, по ґрунтових дорогах тридцять кілометрів в годину. На сто кілометрів шляху шасі витрачало вісімдесят літрів пального, яке містилося в двох основних баках об'ємом двісті шістдесят літрів кожен та резервному об'ємом сто вісімдесят літрів. Офіційний дебют МАЗ п'ятсот сорок три відбувся сьомого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на параді в Москві, коли по Красній площі проїхала батарея ракетних комплексів дев'ять К сімдесят два «Ельбрус», більш відома на Заході по кодифікації НАТО «Скад». На шасі підвищеної прохідності розміщувалась одноступенева балістична ракета Р сімнадцять.
Крім СКАД, п'ятсот сорок третя модель стала основним шасі ще для одного оперативно-тактичного ракетного комплексу «Темп-С», в склад якого входила двоступенева балістична ракета з радіусом дії дев'ятсот кілометрів. На озброєння радянської армії цей ракетний комплекс почав надходити з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в серії пішов модернізований МАЗ п'ятсот сорок три А, який мав суттєві зміни в компонуванні моторного відсіку, що дозволило збільшити монтажну платформу шасі під обладнання бойового управління ракетного комплексу. Вантажопідйомність цієї модифікації зросла до двадцяти двох тонн. На її базі був створений ряд спеціалізованих машин, включаючи ракетну систему залпового вогню дев'ять К п'ятдесят вісім «Смерч». В середині сімдесятих на це шасі також встановлювали спеціалізований кран К С п'ятдесят п'ять сімдесят один. Подальшим розвитком мінського шасі стала модифікація п'ятсот сорок три М, яка була створена спеціально для розміщення пускової установки зенітно-ракетного комплексу С триста. Дана машина отримала суттєві перекомплектування передньої частини. Права кабіна була демонтована, а ліва, що залишилась, була максимально висунута за передню вісь. Було змінене також розміщення баків та радіаторів. Все це дозволило максимально збільшити монтажну довжину рами. Перша дослідна партія модернізованого шасі надійшла в армію в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Власне, крім зенітно-ракетних комплексів С триста, на модернізоване шасі також встановлювали береговий ракетний комплекс «Рубіж». Загалом, п'ятсот сорок третє шасі вражало своєю універсальністю. На базі цієї машини створювались надбудови будь-якого типу, пересувні командні пункти, радіолокаційні станції, польові готелі для солдат. Велика кількість цих машин експортувалась в армії країн соцтабору. В Ен Де Ер на базі п'ятсот сорок третього шасі створювались ремонтно-евакуаційні модулі. На машину монтували критий тентом кузов, в якому перевозили необхідні обладнання та спеціалістів, захищаючи їх від поганих погодних умов. Корисною мінська вантажівка стала не лише у війську, але й в цивільному господарському житті. Її висока прохідність, вантажопідйомність та витривалість особливо стали в нагоді під час активного освоєння західно-сибірського нафтогазоносного району, яке розпочалось з початком сімдесятих. Спеціально для роботи в умовах сибірського бездоріжжя були створені спеціальні модифікації п'ятсот сорок третього шасі. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році завод виготовив дослідні зразки трубоплатовоза МАЗ сімсот тридцять один два нуль один для перевезення труб загальною довжиною тридцять шість метрів, а також трубовоза МАЗ сімдесят дев'ять десять та самоскида МАЗ сімдесят п'ять десять. Вантажопідйомність двох останніх машин складала двадцять тонн.
Оновлення торкнулося чотирьохвісної цивільної бортової вантажівки тягача МАЗ п'ятсот сорок три П, випуск якої розпочався з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, після постанови уряду ес ер ес ер, згідно з якою завод у Мінську був зобов'язаний щорічно постачати для цивільного народного господарства від п'яти до десяти відсотків своєї продукції. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ця машина отримала нове позначення МАЗ сімдесят три десять. Під цією назвою модель серійно випускалась з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Її вантажопідйомність складала дев'ятнадцять тонн і вона могла працювати в парі з причепом вантажопідйомністю вісімнадцять тонн. У народному господарстві автомобілі сімейства МАЗ сімдесят три десять, а також всі похідні від неї модифікації планувалось використовувати перш за все для доставки габаритних неподільних вантажів в віддалених районах ес ер ес ер з суровим кліматом. Силами транспортних підприємств на них монтували додаткові паливні баки об'ємом тисяча двісті двадцять літрів, які забезпечували рекордно високий запас ходу в півтори тисячі кілометрів, що дозволяло вантажівкам долати величезні відтинки шляху при повній відсутності заправних станцій та ремонтних майстерень. Конструкційно цивільні версії мало чим відрізнялись від військових, за винятком хіба що відсутності екранного захисту електромережі, світломаскувальних приладів, засобів зв'язку та інших військових атрибутів. Основна ж зовнішня відмінність між обома типами вантажівок була в кольоровій гамі. Цивільні версії фарбувались в яскраві помаранчево-червоні кольори. На шасі сімдесят три десять також були створені аеродромні пожежні машини А А шістдесят з окремим двигуном ЗІЛ триста сімдесят п'ять потужністю сто вісімдесят кінських сил, який приводив в дію насос. На базі цього автомобіля невеликою серією був виготовлений пожежний автомобіль комбінованого пожежогасіння А А сімдесят, який, окрім баку для води та піноутворювача, мав ємність для вогнегасного порошку, розміщеного поперек машини одразу за двигуном. Крім цього, машина обладнувалась додатковим лафетним стволом для подачі порошку. Також на базі шасі сімдесят три десять в єдиному екземплярі в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році був виготовлений дослідний аеродромно-пожежо-рятувальний автомобіль А П С сімдесят, обладнаний спеціальним трапом для евакуації пасажирів з аварійного літака. З початку вісімдесятих на Мінському автомобільному заводі була впроваджена нова модернізаційна програма, результатом якої стала поява на базі п'ятсот сорок третьої моделі нового сімейства чотирьохколісного шасі «Оплот». Нові машини обладнали барнаульськими дизелями з турбонаддувом, потужність яких зросла до шістсот п'ятдесят кінських сил. Дана силова установка агрегатувалась з новою вже не трьох, а чотирьохдіапазонною гідромеханічною коробкою передач з дисковою фрикційною муфтою механізму блокування гідротрансформатора. Нова модель шасі отримала також одноступінчату роздавальну коробку, яка прийшла на зміну двохступінчатій, якою обладнувались всі попередні шасі МАЗ.
Завдяки додатковим поперечинам машина отримала зміцнену раму. Також на модернізовані моделі встановили нові широкопрофільні шини з підвищеним допуском максимального навантаження. Новий більш потужний двигун та чотирьохступінчата коробка передач дозволили модернізованим шасі розвивати максимальну швидкість в шістдесят п'ять кілометрів в годину. Базове чотирьохвісне шасі, максимальну вантажопідйомність якого підняли до двадцяти тонн, отримало назву МАЗ сімдесят дев'ять одинадцять. Варіант автомобіля з однією лівою кабіною отримав назву МАЗ сімдесят дев'ять сто одинадцять. В сімейство шасі оплоту війшов також короткобазовий баластний тягач МАЗ сімдесят три одинадцять, який призначався для буксирування причепів максимальною масою сімдесят п'ять тонн або літаків загальною злітною масою двісті тонн. Вантажівка обладнувалась кузовною платформою вантажопідйомністю шістнадцять тонн та додатковою двохмісною кабіною для розрахунку техніки, що буксирувалась. Завершували цю програму дослідний короткобазовий аеродромний тягач МАЗ сімдесят три сто тридцять два з вкороченою цільнометалічною вантажною платформою і двадцятитрьохтонний лісовоз-сортиментовоз МАЗ сімдесят три сто тридцять шість з двохвісним причепом. За високу потужність та хорошу прохідність ці вантажівки в водійському середовищі отримали прізвище «Ураган». Та незважаючи на високі технічні параметри, вони виявились занадто складними, дорогими в експлуатації, через що так і не отримали якогось значного поширення в звичайному народному господарстві. Їх випуск дрібними партіями тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всього було збудовано близько двох тисяч чотирьохвісних вантажних шасі цивільного призначення. Щодо військових шасі, то їх випуск і досі триває на Мінському заводі колісних тягачів. Чотиривісні шасі ракетовози від Мінського автомобільного заводу були лише пробою пера. Справжні шедеври автомобільного гігантизму ракетної доби були побудовані на початку вісімдесятих, коли С Р С Р розпочав створення свого власного наземного мобільного ракетного комплексу, але вже не оперативно-тактичного, а стратегічного рівня, з повноцінними міжконтинентальними балістичними ракетами. Це була відповідь на американську спробу побудувати подібний мобільний наземний стратегічний ракетний комплекс. Розробка мобільних стартових майданчиків для міжконтинентальних ракет на основі колісних тягачів значно прискорилась в С Ш А на початку сімдесятих років, коли американський уряд постановив перед конструкторами завдання розробити спеціалізоване колісне шасі для транспортування перспективної твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети Ем ікс, яка була розроблена компанією Martin Marietta. Дані ракети мали розміщуватись на мобільних ґрунтових установках, їх розробкою займалась компанія Boeing Aerospace. За своєю конструкцією це була довга несуча рама, на якій розміщувався ракетний контейнер, який підіймався та опускався за допомогою двох гідроциліндрів. З обох боків рама обладнувалась висувними опорами. Розробкою колісного шасі займалась відома на американському ринку автомобілебудівна компанія Terex Corporation, яка була визнаним авторитетом в будівництві кар'єрних самоскидів та різноманітної спецтехніки.
Перший автомобіль був готовий в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він обладнувався двигуном Detroit Diesel шістнадцять ві дев'яносто два Ті Ей потужністю в тисячу кінських сил. Тягач мав чотири вісі. На задні дві вісі встановлювали здвоєні колеса. Ракетна установка разом з вантажівками отримала просто гігантські розміри. Довжина більше п'ятдесяти метрів, ширина шість метрів шістдесят сантиметрів, висота дев'ять метрів, а маса сягала неймовірні шістсот п'ятдесят вісім тонн. Весь комплекс отримав назву «Транспортер Емплейсер» і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році проходив польові випробовування, які завершились цілком задовільно, незважаючи на непогані якості ракетного комплексу, він так і не був прийнятий на озброєння армії С Ш А. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році роботи над цим проєктом були припинені. Президент Рональд Рейган віддав перевагу шахтному розміщенню міжконтинентальних балістичних ракет Ем ікс. Два велетенські тягачі Терекс були продані на аукціоні, а в середині дев'яностих їх порізали на металобрухт. Саме ця спроба американців надихнула С Р С Р зробити щось подібне. Центром з побудови та розробки багатоколісних вантажних шасі ще з середини п'ятдесятих років було спеціальне конструкторське бюро Мінського автомобільного заводу МАЗ, яке вже мало досвід в проектуванні чотирьохвісних вантажівок підвищеної прохідності та вантажопідйомності. Ось і цього разу уряд та вище військове керівництво С Р С Р довірив мінчанам цю непросту та відповідальну місію, яка стала одним з наймасштабніших проєктів Мінського автомобільного заводу під назвою МАЗ сімдесят дев'ять нуль чотири Цілина. Розробка цієї машини розпочалась на початку вісімдесятих років в Мінську і відбувалась в умовах суворої секретності. Гігантське шасі мало стати носієм та стартовим майданчиком для міжконтинентальної балістичної ракети. Вже в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року перша машина була збудована. В основі шасі лежала міцна зварна несуча рама, до боків передньої частини якої кріпились дві симетричні цільнометалічні кабіни. Шестивісний МАЗ сімдесят дев'ять нуль чотири обладнувався двома дизельними двигунами, основним потужністю тисяча п'ятсот кінських сил та допоміжним з потужністю триста тридцять коней, що відповідав за живлення допоміжних систем машини. Шасі мало повний привід дванадцять на дванадцять та обладнувалось дванадцятьма одношинними колесами Bridgestone діаметром більше трьох метрів, які купували в Японії. МАЗ сімдесят дев'ять нуль чотири мав вражаючі габарити: довжину тридцять два метри, ширину шість метрів вісімдесят сантиметрів, висоту три метри сорок п'ять сантиметрів. Маса шасі становила сто сорок тонн, вантажопідйомність двісті двадцять тонн. З повним навантаженням МАЗ Цілина розвивав максимальну швидкість двадцять сім кілометрів в годину. Після заводських випробовувань шасі розібрали і в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року доставили на космодром Байконур, де відбувався другий етап випробовувань. В якості навантаження на борт шасі встановили балістичну ракету ер те двадцять три, яка була розроблена конструкторському бюро «Південний». В ході випробувань виявились суттєві недоліки машини, низька прохідність з вантажем та недостатня керованість. Подальші роботи над шасі були зупинені. Єдиний побудований екземпляр був покинутий в одному з ангарів на території Байконуру, а в дві тисячі десятому році його утилізували.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Ес Ка Бе випустило чергову розробку багатоколісного шасі МАЗ сімдесят дев'ять нуль шість під назвою «Цілина два». Дана вантажівка була восьмивісною та призначалась для транспортування та пуску міжконтинентальної твердопаливної балістичної ракети Р Т двадцять три У Т Т Х «Молодець». Паралельно з МАЗ сімдесят дев'ять нуль шість було створено дванадцятивісне шасі МАЗ сімдесят дев'ять нуль сім, яке обладнувалося газотурбінним танковим двигуном потужністю тисяча двісті п'ятдесят кінських сил. Двигун приводив в рух генератор змінного струму, який в свою чергу живив електрострумом двадцять чотири електродвигуна, встановлених всередині рами на кожному з коліс. МАЗ сімдесят дев'ять нуль сім мав масу шістдесят п'ять тонн вісімсот кілограмів та вантажопідйомність сто п'ятдесят тонн. Незважаючи на прогресивну конструкцію та непогані технічні показники, МАЗ сімдесят дев'ять нуль сім так і не був прийнятий на озброєння. Радянське керівництво віддало перевагу розміщенню балістичних ракет на залізничних рухомих пускових установках, які курсували залізницями ес ер ес ер, замасковані під звичайні вантажні та пасажирські потяги.